Добрий день, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Туберкульоз – одна з найнебезпечніших хвороб сьогодення. І як вберегти себе і своїх близьких від цього захворювання і з іншими запитаннями ми йдемо в Золочівський протитуберкульозний диспансер. Наскільки гостро стоїть проблема туберкульозу зараз і яка статистика цього захворювання у Золочівському районі?
Хочу також, так, знаєте, з позитивної сторони відмітити то, що в нас вже на протязі оцього п'ятиріччя є тенденція до стабілізації захворювання на туберкульоз і є така тенденція до зменшення заразних форм туберкульозу і тих пацієнтів, виявлення тих пацієнтів, які з малими формами туберкульозу. Тому що такий показник захворювання, як запущені форми туберкульозу, то є негативний. Чому? Тому що то є ті пацієнти, які, значить, не зверталися за медичною допомогою вчасно і були виявлені на таких стадіях, що вже складніше їх лікувати, і то наше лікування дуже дороговартісне, і тому воно тягне за собою такі фінансові витрати. Хотів би сказати, що на протязі останніх 2 років, наприклад, порівняння 13-14 рік, от вже половину 15 року, така тенденція, що ми вже наші показники, які розрахунку на 100 тисяч населення, вже нижче цих показників, які в державі приймаються як епідемічні. Розумієте, от епідемічні то є вище 50, а в нас вже нижче, у нас 49, і вже в цьому році вже у нас показник вже до 47. Скільки захворіло? Захворіло в межах 35 хворих було в 2013 році, 33 хворих вже в 2014 році. І за перше півріччя ми виявили 19 хворих. Ті всі хворі у нас проходять, облік їх проводиться, проводимо їм лікування, як стаціонарне, так і амбулаторне. Ну, зараз по новому наказу, яким затверджений локальний протокол надання медичної допомоги нашим пацієнтам, значить, ті пацієнти, які виділяють мікобактерії туберкульозу, вони вперше лікуються в стаціонарних умовах, то є Львівський регіональний фтизіопульмонологічний центр, до повного знебацилення, а потім переходять на амбулаторне лікування до нас і на контрольоване амбулаторне лікування. Тобто під <clears throat> наглядом і спостереженням медичних працівників, не тільки наших, ми підключаємо тут і загальну мережу працівників ФАПів, амбулаторії і так далі, для того, щоб вони контрольовано лікувалися в амбулаторних умовах.
А які вікові групи хворіють найчастіше?
Бачите, тут в нас, як по соціальній структурі можна розрізнити такі вікові групи. Неорганізоване населення, то є працездатні люди, але не працюючі. Чому? Вони практично десь за межами держави, за межами області навіть, і їх важко спостерігати. Якщо вони захворіли, вони вже проходять до нас запущеною формою туберкульозу з виділенням мікобактерій туберкульозу або з деструкцією. То населення, яке в нас тут під опікою нашої мережі, ми його стараємося виявляти вчасно, тому що у нас загальна мережа, загальна лікарська мережа працює в тому режимі, що кожен пацієнт, який звертається за медичною допомогою, будь-якою, він проходить щорічно одноразове медичне обстеження рентгенологічне. Крім того, якщо є там скарги на при дихальній системі, якийсь довготривалий кашель чи температури, незрозуміло, там нічне потіння, значить, такі ці скарги, тоді додатково ще обстежується мокротиння на вияв мікобактерій туберкульозу.
А чи є дитячий туберкульоз у Золочівському районі?
Ну, знаєте, дякуючи Богу і дякуючи нашим медичним працівникам, ми то все підконтрольно тримаємо, проводимо профілактичні засоби, і в нас на протязі тих 5 років не було дитячого туберкульозу. І я стараємося, щоб його не було в майбутньому.
Скажіть, будь ласка, ще, чи з відкритими формами туберкульозу примусово госпіталізують зараз?
<clears throat> З відкритими, тобто з активним туберкульозом, з деструктивним, пацієнти, які виділяють мікобактерії туберкульозу, ми їх стараємося, ну, можна сказати, примусово і лікувати. Хоча вони в деякій мірі відмовляються, тоді ми підключаємо органи Міністерства внутрішніх справ для того, щоб якимось чином їх залучити до стаціонарного лікування. До стаціонарного лікування, бо тому що амбулаторно ми таких пацієнтів не лікуємо. От. А є випадки, які з місць позбавлення волі приходять, є випадки асоціальні, які зловживають алкоголем, які наркотики, наркозалежні пацієнти, які не піддаються, значить, впливу медичних працівників. Таким чином ми залучаємо і Міністерство внутрішніх справ.
Пане Зиновію, скажіть, будь ласка, ще які завдання Золочівської Туберкульозної служби?
Завдання нашої протитуберкульозної служби як керівника протитуберкульозної роботи в районі активізувати загальну мережу для подолання цієї недуги, тобто вчасного виявлення цього захворювання, його госпіталізації пацієнтів тих і до повного вилікування. Слідуюче завдання, то ми повинні проводити ефективне лікування тих пацієнтів, які зловживають алкоголем, наркозалежні, і також ті пацієнти, які не піддаються лікуванню. Також хотілося б ще завданням слідуючим висловити таке, що ті пацієнти, які в нас стоять на диспансерному з ВІЛ-інфекцією, їх вчасно також госпіталізувати і також їх до повного виздоровлення. Завданням служби ще є вакцинація, ревакцинація дітей, щоб оцей недуг дитячого населення, локалізація того процесу була. Також завданням ще було би проводити якісну лабораторну діагностику. Так як зараз одна якісна лабораторна діагностика проводиться на рівні обласного фтизіопульмонологічного центру, там є БАКТЕК, тобто така лабораторна установка, яка в межах до 3 годин виявляє мікобактерії туберкульозу. Хотілося, щоб на теренах нашого і району було, щоб ми могли дуже якісно надати цю допомогу і вчасно виявити цей туберкульоз. Ну і основне наше завдання – то санітарно-освітня робота серед населення до тих пір, поки кожен громадянин нашого району та взагалі в цілому Україні буде знати, що здоровий спосіб життя то є залог всього, що може бути краще життя на цьому світі.
Які перші симптоми туберкульозу, як легеневого, так і позалегеневого?
Ну, насамперед я вам поясню, що таке туберкульоз. То є інфекційна хвороба, котра викликається такими мікобактеріями туберкульозу, або їх названо в честь відкриття вченого по імені Кох, тобто туберкульозною паличкою Коха. Сама хвороба, вона є досить така коварна хвороба, вона потребує довготривалого лікування. Ну, я вам коротенько такі симптоми назву.
Фактично, коли повинна людина звертатися до лікаря? Це коли насторожує такі симптоми: кашель, котрий турбує вже більше 2-3 тижнів, коли втомлюваність є, котра без причини, пітливість, особливо насторожує, то нічна пітливість, втрата ваги, при незначній фізичній нагрузці турбує задишка. Іноді може бути і біль в грудній клітці. Треба звертати увагу, ми обов'язково запитуємо таких пацієнтів, чи не було в них контакту із хворими на туберкульоз на протязі останніх фактично 6 місяців. Звертаємо увагу на таких пацієнтів, в котрих є супутня патологія, хронічна така супутня, тобто хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, цукровий діабет, тобто ті захворювання, які викликають послаблення імунітету. Тобто організм, він ослаблений і не може сам боротися з даною хворобою. Ну, лікування туберкульозу проходить фактично, то є довготривалий процес. Хворі лікуються від 6 місяців, це так звана проста форма туберкульозу. Бувають випадки до року і важкі форми туберкульозу до 2 років лікування. Якщо в людини є відкрита форма туберкульозу, вона зобов'язана пройти етап стаціонарного лікування. Виписується під амбулаторне лікування, тобто вже вона доліковується вдома під наглядом медиків тільки тоді, коли вона вже не відділяє туберкульозних паличок, тобто вона є незаразна.
Виліковується туберкульоз.
Тобто, фактично туберкульоз виліковується, тому що запорукою успішного лікування туберкульозу то є тісна співпраця лікуючого лікаря і пацієнта. І тоді ми можемо ту хворобу перебороти. Ну, таке завдання лікаря стоїть в чому? Фактично правильно підібрати медикаменти, а потім ще і навчити пацієнта, як їх вживати. А вже завдання пацієнта, то вже треба виконувати точно ті вказівки, вчасно повідомляти про свій стан, самопочуття лікаря, певні методи обстеження ще є додаткові на протязі лікування. І Лікування, фактично лікування є успішне, коли фактично пацієнт виконує всі вказівки. Хоча на даний час не завжди так люди розуміють, наскільки то є серйозна хвороба.
А яким чином берегти себе і своїх близьких від цього захворювання?
Ну, фактично, треба берегти своє здоров'я. Це є здоровий спосіб життя. Не вживати алкоголю, не палити, лікувати всі супутні захворювання, уникати стресів, тому що стрес, він дуже ослаблює організм. Фактично, я завжди зі своїми пацієнтами говорю так, по-простому. Люди добрі, туберкульозну паличку ми всі фактично вдихаємо. Але не в кожному організмі вона приживається. Ну, воно так є. Коли організм здоровий, він може перебороти ту хворобу, і є випадки, що людина навіть і не знає, що вона перенесла туберкульоз. Але, на жаль, є випадки запущені, прогноз таких пацієнтів не є благоприємний, і люди не виліковуються, і, на жаль, такі ситуації бувають, хоча стараємося все робити для того, щоб тих пацієнтів було в нас якомога менше.
Все залежить від нас.
Ну, так, Все залежить від нас, тому що здоров'я завжди є в наших руках. Ну, держава, наприклад, посприяла в тому, трошки обернулася лицем до наших пацієнтів, тому що ми не можемо сказати, що ми не забезпечені ліками ми забезпечені. Ми працюємо, наприклад, в онлайн режимі, то йде така комп'ютерна реєстрація всіх наших диспансерних хворих. Що це означає? Що ми фактично, то є спеціальна програма, до тої програми навчені лише декілька людей. Просто так до неї не можна зайти, тому що є логіни, коди. Це є фактично відстежування всіх хворих, які захворіли на туберкульоз по всій Україні. Ми дивимося, там відмічається в тій програмі обстеження, аналіз мокротиння, вага, чим ми лікуємо. Аналіз фактично дуже легко зробити аналіз по кожному хворому. І як забезпечується медикаментозно той чи інший хворий. Тому що держава вже фактично безпосередньо в Києві бачить нашу роботу по кожному хворому. І ця людина, вона вже буде фактично спостерігатися пожиттєво. Хоча в диспансері після повного вилікування ми ще спостерігаємо людину 3 роки, а потім вона вже йде в загальну мережу, тобто до дільничного терапевта, і повинна вже тоді проходити диспансеризацію. І тому що дана хвороба, коли вона вилікувана, то нема гарантії, що вона не повернеться. Тому що є такі випадки, що хвороба повертається, і тоді вже важче лікувати такі стани.
Я би хотіла ще декілька слів сказати про таку важливу проблему, як мультирезистентний туберкульоз. Ви знаєте, визріла така ситуація, що в нашому середовищі люди, які захворіли на туберкульоз і неправильно виконували призначення лікарів, їхня форма туберкульозу перейшла в так званий стан резистентності, медикаментозної резистентності. Це означає, що їхня хвороба не чутлива до препаратів, основних протитуберкульозних препаратів. І тоді вже оцей курс лікування розтягується до року і до 2 років. І на сьогоднішній день в нас в районі налічується таких 14 хворих. Із них є 4 людини, які ми вже перевели в паліативну форму. Про що це свідчить? Це означає, що вже ні один антибіотик не може подолати оцю хворобу. І практично людина стоїть вже перед вибором життя або смерті. І їй тільки призначаються препарати, які допомагають їй прожити отой період. Це якщо є задишка, то препарати від задишки, чи від кашлю, чи якщо болі починаються. От такі речі. Ну і ще така основна проблема – це асоційована проблема ВІЛ-СНІД, туберкульоз. І така проблема в нас є.
В Золочеві.
В Золочеві, так. Практично 80% хворих, які хворих на СНІД, вони мають і туберкульоз. І це дві інфекції в одній людині.
А в Золочеві є ВІЛ-інфіковані?
Так, є в нас люди, які ВІЛ-інфіковані і хворі на СНІД. Тоді в нас починається співпраця з інфекціоністом. Ми практично в тандемі працюємо з людиною. Звичайно, приділяємо дуже велику увагу розумові, такі розмовному контакту з людиною, тому що вона повинна розуміти, як не буде приймала достатньо рішучих таких вже кроків, то закінчиться так само дуже негативно її хвороба. Ну і декілька слів я би хотіла наголосити по дитинству.
У нас,
Головний лікар казав, що в нас немає дитячого.
так, дякуючи Богу, на сьогоднішній день у нас нема хворих діток. Але у нас визріла така проблема, як туберкулінодіагностика. На сьогоднішній день багато батьків відмовляється від проведення туберкулінодіагностики, а то є якраз ота профілактична ланка, яка проводиться серед дитячого населення. Тому що маленькій дитині неможливо ні рентген, ні флюорографію зробити. А якраз туберкулінна діагностика дає змогу побачити вже на перших етапах інфікування туберкульозною паличкою, якраз побачити і дізнатися про стан здоров'я дитини. І коли виявляється та позитивна проба МАНТУ, призначається специфічна профілактика, вона проводиться протитуберкульозним препаратом, але з метою профілактики, тобто з метою попередження розвитку в майбутньому туберкульозу. Бо ми вже так аналізували випадки, які у нас випадки захворювання, і дуже часто бачимо якраз оту залежність, коли в дитинстві батьки проігнорували оту пробу МАНТУ, своєчасно не було призначено хіміопрофілактику, і в майбутньому дитячий організм став беззахисний перед тою інфекцією.
Запізно.
І тут треба наголосити, що боятися туберкулінодіагностики не потрібно, це не є прививка, це в своєму роді такий, як алергічний тест. Воно вказує, чи є вже інфекція в організмі, але саму хворобу воно ні в якому разі викликати не може. Ну, а далі, то, звичайно, в кожному індивідуальному випадку ми ведемо розмову, підходимо до людей комплексно, стараємося навіть допомогти їм в таких соціальних питаннях. Наприклад, якщо дорослий хворий, стараємося, наприклад, дітей в санаторій скерувати, чи, наприклад, навіть санаторно-курортне лікування у нас передбачено для хворих.
Безкоштовне.
Безкоштовне, так.
Отож, основне завдання протитуберкульозного диспансеру є знайти, лікувати і вилікувати всіх хворих на туберкульоз. А ми з вами пам'ятаємо здоровий спосіб життя, дотримання правил гігієни, загартовування організму, повноцінне харчування – це все є запорукою нашого з вами здоров'я. На все добре, будьмо здорові!